Кар'єру телеведучого Карпачов почав у 2011 році в телешоу. Тоді ж став психологом-консультантом ще в одному. І з того часу фахівець з'являвся на екранах ще в чотирьох шоу. Окрім своєї медіадіяльності, Дмитро пише книги та проводить семінари. На них вчить, як вирішувати побутові конфлікти у родині та виховувати дітей. До Харкова психолог приїхав з новим майстер-класом. Тема «Як подолати кризу у сімейних відносинах». Перед виступом дав харків'янам настанови щодо виховання дітей. Наприклад, розповів, як і коли дозволяти дитині гаджети.
Ну, я думаю, что лет с полутора уже можно давать ребенку гаджет. Вопрос не в гаджетах, вопрос в том, сколько времени проводит ребенок за гаджетом. Гаджеты являются обязательным условием социализации ребенка. Если вы не живете в экопоселении, у ребенка должен быть компьютер, планшет, интернет и все остальное. А вот сколько времени проводить за всеми этими гаджетами, это уже, конечно же, ваша ответственность.
Напередодні новорічних свят Дмитро Карпачов розповів і про те, чи варто батькам розповідати дітям про казкових героїв.
В жизни ребенка должны быть какие-то сказочные, волшебные персонажи. В зависимости от культуральных традиций семьи, это может быть Дед Мороз, это могут быть какие-то эльфы, гномы, неважно что. Это нужно для того, чтобы у ребенка развивалось правильно воображение. Поэтому какой-то сказочный персонаж в жизни ребенка быть должен. А как ему рассказать о том, что этого уже нет, не надо об этом беспокоиться. Он это поймет с возрастом сам.
Після Харкова відомий психолог завітає з семінарами до родин Полтави, Сум, Вінниці та Кропивницького. Юлія Колтак, Вадим Макарюк, Вісті.